На літературно-мистецьке свято під назвою «Поезія – це свято як любов» зібралось чимало шанувальників поетичного слова. Директор Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти, педагог, поет, публіцист та громадський діяч Богдан Томенчук завітав у Долину, аби презентувати свою книгу «Сезон ненаписаних віршів».
Страшнішим може бути тільки те, що ми цю війну забудемо, що ми поділимося на тих, хто зумів не попасти в окопи, і на тих, хто в ті окопи попав.
Окрім теми любові та романтики, поет розкриває болючі реалії сьогодення – війни.
Коли прочитала ті вірші, я запалилася ідеєю зробити постановку. Вони настільки сильні, вони настільки світлі, вони настільки справжні, вони такі, як і наше життя. І особливо вірші, які стосуються другого і третього періоду життя, припорошені якоюсь особливою святістю.
Сам автор також не залишився байдужим від виконання поетичних творів школярами. Директор школи зізнається, що навіть не підозрювала, наскільки добре учні зможуть відчути і передати зміст поезії.
Якщо була би така можливість і, звичайно, нагода, то буду рекомендувати педагогам нашим, особливо літераторам. У нас працює гурток мистецтво сцени, де діти також вчаться читати виразності і вірші, і поезію, і рольові різні такі ігри. І тому буде добре, якщо вчителі будуть робити такі уроки за участю самих авторів.
Чимало композицій під акомпанемент гітари виконав Ігор Гриник, івано-франківський бард, автор і виконавець.
Почитавши поезію Богдана Томенчука, ти знаходиш багато якихось таких тем, багато таких емоцій чи вібрацій, які тобі близькі, які ти відчуваєш своїм єством.
Не посміхайся винувато і слів терпких не говори. Не винна ти, що в зелень свято, сумні в любові кольори.